Вітаю вас, діти, сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Діти, я отримала листа від лисички з казкового лісу. Давайте прочитаємо, що ж вона нам пише. Вітаю вас, діти! Я збираюся до школи і знаю все про неї. І хочу з вами поділитися. В школі діти не сплять, є великі канікули. У школу потрібно приходити вранці і обов'язково принести з собою іграшки. А що ви знаєте про школу? Давайте розберемось, чи вірно вважає лисичка. Тож вирушаємо у нашу подорож. Розглянемо картинку. Хто на ній зображений? Так, вчитель та діти. А чому професія учитель так називається, як ви гадаєте? Учитель дуже багато вчить, дуже багато знає та вміє. Чим він займається в школі? Учитель навчає дітей. Хороший вчитель багато знає і вміє правильно передавати свої знання дітям, щоб діти не відволікалися, щоб було їм цікаво в школі. Діти, а як називають дітей, які відвідують садочок? Дошколята, вірно. А діти, які йдуть уже у школу, як їх називають? Школярі або учні, вірно. Де вчить дітей вчитель? Так, у класі. А чим відрізняється група дитячого садка від класу, як ви гадаєте? Так, у класі багато парт, велика дошка, а на стінах є навчальні плакати. Молодці. В школу діти приходять вчитися. Спочатку їх вчать читати, рахувати, писати, а потім в них з'являються ще нові цікаві уроки. У школі діти теж можуть поснідати та пообідати. А ось пограти можуть? Пограти можуть трохи, тільки в перервах між уроками. До школи ходить дуже багато дітей, і ті, хто прийшов перший раз, і ті, хто вчиться давно. Тому в школі багато різних класів. Ви підете в школу в перший раз, тому ваш клас теж буде називатися першим. А як будуть вас називати? Першокласниками, молодці. Перша книжка, з якою ви там познайомитеся, це буквар, азбука. Так?
По ній вас будуть навчати читати. А як ви гадаєте, що це за підручник? Так, це математика. Тут ви будете навчатися рахувати. Діти, а зараз спробуємо з вами пограти у гру «Підбери слово». Я буду вам називати слова про дитячий садочок, а вам потрібно буде підібрати схожі слова про школу. Ось, наприклад, у дитячому садочку навчає вихователь, а у школі? А у школі навчає вчитель. Молодці. У садочку граються з іграшками, а у школі вчать підручники. Молодці. Дитячий садочок. Школа, вірно. У садочку ви сідаєте за столи, а у школі за парти. Так. У садочку називають група, а у школі клас. Так. У садочку ми виходили на прогулянку, а у школі перерва. Наступне завдання, діти, що лежить у портфелі, які предмети та навіщо вони нам потрібні. Що це, діти? Так, підручник, буквар. Навіщо він нам потрібен? Щоб навчитися читати. Наступний предмет, погляньте, це теж підручник, але з математики. Навіщо він нам? Так, для того, щоб навчитися писати цифри, рахувати, розв'язувати задачі. Молодці. Це ручка. Так, навіщо ж вона нам? Так, для того, щоб писати букви, слова, речення. Так, наступний предмет – це зошит, вірно. Для чого нам зошит? Для того, щоб там писати. Діти, а як потрібно писати у зошиті? Акуратно, вірно. І останній предмет – це пенал. Для чого нам пенал, діти? Так, для того, щоб складати до нього ручки, олівці, а що ще? Ножиці може бути, гумка, так. Діти, а ще сьогодні я хочу з вами вивчити один віршик, який написав Платон Воронько «Як багато знаю я». В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку і журавля. Хай вона тепер узнає, як багато знаю я.
В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона тепер узнає, як багато знаю я. Давайте спробуємо разом. В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона тепер узнає, як багато знаю я. Молодці, діти, дуже гарно. А для того, щоб повернутися з нашої подорожі, заплющте усі оченята, оберніться навколо себе і відкривайте. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!